Як змусити виконавця стягувати аліменти? Аліментник служить у війську, а виконавець не стягує аліменти, бо не знає, у якій частині той проходить службу. Звернулася жінка. Каже, що борг по аліментах вже більше 200 тисяч, а виконавець нічого не робить, бо каже, що немає адреси частини і не може відправити документи про стягнення аліментів. Те, що розповідає виконавець, це повна дурниця. Були проблеми на початку повномасштабного вторгнення, але ближче до осені 2022 року все більш-менш налагодилося. Виконавець просто не займається справою, тому що таких, як ця жінка, у нього кілька тисяч, і він фізично не встигає чи не хоче встигати все зробити. Відповідно, він займається тими справами, які йому цікаві, до яких у нього дійшли руки, або тими, де його контролюють, і у випадку, якщо він не буде виконувати своїх обов'язків, його можна буде притягнути до відповідальності. Основне завдання в такій ситуації не телефонувати, не ходити до виконавця, ваші дзвінки і ходіння до справи не пришиєш, а звернутися письмово із заявою, де викласти свою ситуацію, вимоги та пообіцяти страшні кари, якщо він не почне займатися своєю роботою. По отриманню такої заяви виконавець розуміє, що йому потрібно щось починати робити в справі, оскільки він зобов'язаний надати вам письмову відповідь, і ви зможете його проконтролювати у майбутньому. Зазвичай з відповіді виконавця стає зрозуміло, що він починає активні дії лише після отримання від вас цієї письмової заяви. А до того, як ви ходили і просили, він просто нічим не займався в цій справі. Якщо вам було корисне відео, лайк, репост та підпишіться на канал. Потрібна консультація, контакти межі відео.